Увага, розпаковка. Коротше, зараз дістану зліку з цієї замотаної коробочки саджанці і покажу, розкажу, що тут є. Ось так от відкрив я коробочку. Доволі гарна коренева система, що мені дуже ще подобається. Нема великої тут полички, тобто майже рівне дерево. Я прям так обожнюю, коли відбувається, що майже рівне дерево. Ось. Що ще здоровий колір самої гілочки. Я так розумію, що воно дворічне. До речі, я не перепитував. І це у нас абрикос Пріція. А ще є голдріх і ананаска шалах. Ось. До чого я це кажу? Що господарство Ф/г Бурла продають саджанці, і ось є отакі саджанці, ще є саджанці персику Кондор, Шугар Тайм, інжирний нектарин. І яблука на 106 і М9, Флоріна, Фуджі, Голден Чемпіон. Ось. Тому кому цікаво буде, для моїх підписників, бо попросили прорекламити, да, їх, є 5% знижечка. Я думаю, що там можна трошечки і поторгуватися. Звертайтеся, кажіть зразу одразу, що ви від Павла. Ось, і можете розраховувати на додаткову знижку. Ось. Так що всім, кому цікаво, отакі саджанці, звертайтеся. Я в першому коментарі залишу контактні дані Вадима Вікторовича. Ось, на нього. А кому буде цікаві саджанці спаржі і артишоку, то пишіть мені в особисті.